Підприємці, які отримали урядові гранти на розвиток садівництва, ягідництва і тепличного господарства, наймуть близько тисячі постійних працівників. Вони зобов'язані створити понад десять тисяч нових сезонних робочих місць для розвитку сільських територій, повідомив перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України Тарас Висоцький. Урядовець також зазначив, що для отримання гранту підприємець має подати заяву через портал «Дія». Заявку на отримання гранту розглядають в банку і Міністерстві аграрної політики та продовольства України. Якщо заявка відповідає всім критеріям, то підприємець отримає відповідь протягом двох-трьох тижнів. Що важливо, фермер може повторно подати доопрацьовану заявку, якщо після першого розгляду будуть виявлені певні недоліки бізнес-плану, зауважив Тарас Висоцький. Від початку цього року двадцять чотири господарства аграрного сектору отримали грантові кошти для розвитку свого бізнесу на загальну суму майже п'ятдесят сім мільйонів триста двадцять дві тисячі гривень.